Мешканці одного з районів Луцька скаржаться на сусідку, що зносить свої речі до підвалу. Справа в тому, що жінка збирає непотріб по смітниках. Все це вже не вміщується ні в її квартиру, ні в комірчину підвалу. Куди сусіди звертались і як планують вирішити проблему, у сюжеті далі. На вулиці Володимира Івасюка, колишня назва Даньшина, що на Ел Пе Зе, мешканці одного з багатоквартирних будинків вирішили облаштувати укриття – спільний підвал на два під'їзди. Особливо потреба в цьому виникла після активних атак Росії на Захід та нещодавних руйнувань будинку у Луцьку. Однак, турбуючись про безпеку з боку окупантів, люди мають занепокоєння, що можуть себе наражати на іншу небезпеку – бруд та антисанітарію з боку сусідки, яка, за словами мешканців, збирає по смітниках непотріб та складає у коридорах підвалу.
Миші вже були в під'їзді. От, вже, ну, неважливо, але це тільки починається.
Ну, миші були ще до того, як я тут була з тим всім.
Зараз гризуни, таракани будуть. Відповідно, буде ситуація не сама з найкращих, але, відповідно, запах ви почули, коли ви зайшли, який вже запах стоїть.
Таракани тридцять років тому, що були.
Просто.
Контейнери вивезти туди, да й все. І спокій буде для всіх.
А ти свій підвал вже загадила, що двері не можна відкрити там свій. От свій займай. А ці вже території ти не маєш права загромодждати там, загромаджувати.
Я розумію, що я
Це
Ну,
не, не можу.
пожарна небезпека, це антисанітарія.
ну то скільки часу ти...
Там сміття, люди не можуть туди зайти.
То не є сміття, то є товар.
Жінка, яка займає з кожним днем все більшу площу підвалу, каже, що перейматися нема чому. Тут.
Помістяться не тільки вони, але ще й сусідніх можуть. Подивіться, яке приміщення і скільки тут може поміститись. Нас тут взагалі заходило чоловік з десять в загальному.
Проблема ця виникла, за словами мешканців, декілька років тому під час пандемії. Спочатку пані Лілія засмічувала власне житло, а як ці скарби зі смітника перестали вміщуватися в квартиру, почала займати під'їзд. Потім через скарги сусідів, яким заважало сміття, перебралась з ним в свою комірчину в підвалі.
У мене тут боковато, у мене воно не поміщається, якби щоб.
А, ваші речі в вашу комірчину не, не поміщаються.
Ні, не поміщається. У мене тут я торгую на базарі.
Угу.
Можу, людям даю даром, можу, даю на, за півціни, не тільки на базарі. Давала і хлопцям на війну теж. І закатки, і горіхи, що можна, сушку, в такому плані.
А люди кажуть, що тут не тільки звичайні речі, ті, якими ви торгуєте, а ще й зі сміття щось зайве.
Ну, то можуть казати. Ну, то можуть казати, що зі сміття.
Жінка одинока, далекі родичі за кордоном. Сусіди стверджують, що вона має юридичну освіту, однак на сьогодні заробітку немає. Якісь продукти харчування жінці дійсно віддають люди, а буває, дають і таке, про що кажуть «на тобі, Боже, що мені не гоже». Пані Лілія і такими речами не нехтує. Все майно зберігається в сирому підвалі, просто гниє.
Цей одяг, оце, що воно в шнурку сушиться, воно гниє, вона його виносить, вона його сушить постійно.
А чому ж воно не продається?
І це Кожен день отаке.
Ви розумієте, що то є проблема, велика
О.
То є проблема.
проблема. Кількість і якість нажитого вражає.
Ну там лахи.
Якісь банки, лахи.
Ну банки теж ж треба, і пляшки на молоко треба. Я ні в кого допомоги не прошу. Я прошу, щоб мені просто не заважали.
Півтори роки тому проблема дуже загострилась, люди почали звертатись в різні інстанції.
З травня місяця ми з сусідом Сергієм ми почали дзвонити на гарячу лінію. Е, Три були дзвінка, відреагували, звичайно, були муніципали, приїжджали.
Муніципали, вони просто приїхали, склали акта, виписали там штрафи і поїхали. Тобто вони два рази були, два рази те саме робили. Спочатку попередження зробили, потім склали акта, що то роб- ну, ніякі роботи не виконуються, нічого не прибирається, потім штраф наклали і пропали. І більше їх тут ніхто не бачив.
Жінка згодна сплачувати ще хоч декілька разів штрафи, аби не позбавлятися власності.
То ЖЕК сказали, що були, намагалися прибрати і сказали, що ну, бояться за своє <laughs> здоров'я.
Так.
Тобто, ну, що людина може якось зашкодити, да, фізично на них воздій...
Неадекватно, да?
діяти.
Один раз в місяць вони повинні вичищати підвальні приміщення. І скільки цей будинок існує, я тут живу, вони ще ні разу не приходили. Ні разу. От єдиний раз, коли з під'їзду треба було винести ті клумки, вони приходили. Я не була тоді присутня, але вони казали, що там були і таракани, і миші, і все на світі.
Була і заява до поліції.
Мені прийшла відповідь, що вони з нею, значить, проводили профілактичні бесіди туди-сюди. Ну, факт того, віз де стояв, там і залишився, нічого тим не вирішилося. В письмовому порядку прийшло це. Ну, куди далі звертатися, до кого, ми не знаємо.
Виходить, що опинилися в замкнутому колі. На зборах, що організували люди, вирішили писати колективну скаргу на друге житлово-комунальне підприємство, бо без поліції його робітники не погодились забирати сміття у власниці.
Підвальне приміщення, воно належить до компетенції ЖЕКу. Нехай би він не відмивав руки, а зайнявся тим, що йому належить.
Керівник відділення Ж К П номер два пообіцяв вирішити проблему, але спільними зусиллями. Каже, що треба туди не одна вантажна машина. З жінкою розмовляли, але, каже, це як стукати в закриті двері.
Було рішення, е, людину навіть оштрафували згідно муніципальних приписів. Я думаю, що в цьому плані треба і далі продовжувати. А згідно нас, якщо нам буде припис, що його, як ви скажуть, прибрати, ми будемо визивати поліцію і будемо прибирати разом з поліцією. Я, до речі, завтра хочу теж так само бути в муніципальній варті і поговорити про це питання.
Угу.
Якщо там є активна людина з, з даного цього під'їзду, що я готовий до них під'їхати, розмовляти і будемо спільно, як скажемо, вартою муніципальною. Ну, треба це питання точно закрити, щоб люди не страдали.
Отже, реакція комунальників буде після повторного звернення і припису. Крім того, сусіди зголосилися допомогти не тільки собі, а й жінці, через яку, власне, і зібрались.
Ми розуміємо, що у людини є певні проблеми з ментальним здоров'ям, і е, по-доброму стараємося з людиною говорити, і цей, але ми самі просто не зможемо цього вирішити питання. Ми не знаємо, які, е, як далі, як далі цю ситуацію розрулювати.
Останнє, на що сподіваються, можливо, ще звернення до соціальних служб, які опікуються подібними людьми, допоможе. Бо рідних, які б надали допомогу, можливо, й медичного характеру, жінка не має. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.